Ракетна атака. Ви знаєте, я дивуюсь, я більше року на війні у лавах ЗСУ. Вчора, коли я повертався від волонтерів, почався артобстріл. Я вам скажу, достатньо було почути перший приліт, і ми загнали автівку під дерева і сховались подалі від неї, притиснувшись до землі. Бо ми знаємо, що долі секунди впливають на те, чи будеш ти жити, чи ти загинеш. То поясніть, кияни, чому, коли тисячі людей ризикують життям заради вашої безпеки, сидять цілодобово біля радарів, вмикають системи оповіщення, сирени, пишуть у додатках та телеграм-каналах, ви на це плюєте? Чому ви продовжуєте гуляти містом, сидіти у ресторанах, в офісах, аж поки не починає працювати ППО і на голови летять уламки ракет? Чому є жертви і загиблі, коли їх не мало бути? Чому ви у Києві вирішили, що ви безсмертні? Жаль загиблих і злість на усіх, хто плює на важку працю ЗСУ, граючи у богів. З вами був Миньон.